Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Допомагала ворогу та коригувала ракетні удари. В Одесі затримали жінку, яка об'їжджала місто і на відео фіксувала місця дислокації українських захисників. Агентку Еф Ес Бе взяли на місці злочину під час підготовки координат для нової серії ракетно-дронових ударів по Одесі.
Зазначається, що особливий інтерес для ворога представляли локації блокпостів із бронетехнікою та мобільних вогневих груп П П О. Для коригування повітряних атак російська спецслужба дистанційно завербувала бухгалтерку місцевого заводу, яка потрапила в поле зору через свої антиукраїнські дописи в Телеграм. За вказівкою росіян агентка об'їжджала місто громадським транспортом і на відео фіксувала місця дислокації українських захисників. Після розвідувальних вилазок жінка наносила інформацію на Google-карту. Зловмисницю затримали. Під час обшуків у неї виявили мобільний телефон із доказами підривної діяльності. Затриманій повідомили про підозру в державній зраді. Жінка перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі Ес Бе У.
Бійці морської охорони Державної прикордонної служби України виконують бойові завдання у морі у будь-яких погодних умовах. А у нинішніх реаліях діють і в умовах повітряної та мінної небезпеки. Тому задля успішного їх виконання вони постійно відточують навички стрільби по повітряних і надводних цілях. А далі дивіться вишкіл українських захисників моря.
Виконували вправу з Т Ш К М. Відстрілявся сьогодні по морській цілі. Якщо ти дуже добре опанував цю зброю та маєш багато практичних навичок, то зброя стає як продовження твоїх рук.
Ми проводимо регулярні тренування, а саме практичні стрільби з метою вдосконалення своїх навичок. Потрібно не лише знати досконало свою зброю, а й доводити свої вміння до автоматизму. Сьогодні була легка качка, трошки це відчувалося, трошки складніше було, ніж зазвичай. Але всі ми поставленими завданнями впоралися. Стрільба з борту є специфічною. Часто доводиться стріляти в штормову погоду, але ми маємо вміти це робити.
Задля того, щоб виконувати завдання при будь-якій погоді та обстановці.
Під час виходу у море я виконував обов'язки спостерігача, а саме неслась сигнально-спостережна вахта. Служба у морській охороні мені подобається, тому що наш екіпаж є згуртованим, хтось більш досвідчений, хтось менш досвідченіший. Але ми всі виконуємо одне поставлене нам завдання – це насамперед збереження нашої безпеки та збереження безпеки мирних жителів. Море стало моєю стихією, і воно багато чого вчить. Кожен з нас має зробити внесок на шляху для перемоги. А ми з побратимами робимо все можливе для того, щоб це сталося якнайшвидше.
Київський районний суд Одеси заарештував на два місяці одного з учасників незаконного переправлення нардепа через держкордон. У підозрюваного є можливість внести заставу в п'ять мільйонів гривень. Йдеться про втечу нардепа Артема Дмитрука, який двадцять третього серпня незаконно перетнув кордон України з Республікою Молдова в районі пункту пропуску Павлівка.
За даними слідства, нардепу від Одеси Дмитруку допомогли три подільники. Їм наразі повідомили про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає до семи років позбавлення волі.
Київський районний суд міста Одеси обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на два місяці одному з учасників організації незаконного переправлення нардепа через державний кордон. Підозрюваний має можливість внести заставу у п'ять мільйонів гривень. Нагадаємо, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року нардеп, який підозрюється у нападах на громадян, незаконно перетнув кордон України з Республікою Молдова в районі пункту пропуску Павлівка.
Зазначається, що двоє фігурантів, зокрема організатор, втекли за межі країни, а ще одного співучасника затримали. Як з'ясували слідчі, чоловік контролював та інформував спільників про наявність патрулів поблизу прикордонного пункту, де здійснювалася втеча, повідомили у прес-службі Д Б Р.
Ще в Одесі судитимуть чоловіка, який жорстоко побив кочергою свою дружину. Жінка померла від множинних переломів і больового шоку. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі.
Побив дружину до смерті. Нагадаємо, злочин стався на початку літа. Пара святкувала день народження. Коли закінчився алкоголь, чоловік вийшов до магазину, а повернувшись, побачив, як дружина розмовляє з односельцем. Чоловік, приревнувавши жінку, став сваритися з нею, а потім жорстоко побив металевою кочергою. Наступного дня тридцятичотирирічна дружина померла. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, причиною смерті стали множинні переломи, розриви печінки та крововилив. Чоловік пояснив, що не хотів такого фіналу і що в усьому винен алкоголь, повідомили в поліції. Фігуранту загрожує до десяти років позбавлення волі.
Новий сервісний центр М В С відкрився на межі Пересипського району Одеси. В обладнаних приміщеннях надають послуги власникам автівок навіть під час повітряних тривог, бо мають сучасне укриття. Завдяки такій можливості керівництво планує підвищити кількість надання послуг на вісімдесят відсотків за одну робочу добу.
Одеський регіон пристосовується до сьогоднішніх реалій надання адміністративних послуг. Так, у Крижанівці відкрився перший сервісний центр М В С, який надає послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів тощо навіть під час повітряних тривог. Працівники центру разом із відвідувачами будуть спускатися в укриття і таким чином послуги будуть надаватися безперервно.
Будь ласка, приміщення розташоване яким чином? По два робочих місця адміністратора та чотири місця для відвідувачів. Якщо це послуга з перереєстрації транспортного засобу, продавець, покупець, працює система кондиціювання.
В укритті також є екран, де висвічується номер черги, термінал для оплати послуг, приміщення для фотографування.
Ми зараз знаходимося безпосередньо в найпростішому укритті, де буде розташовано вісім робочих місць для адміністраторів. І взагалі приміщення, найпростіше укриття по своїм характеристикам може розміщуватися близько ста осіб під час повітряної тривоги.
Безперервна робота може значно скоротити черги, наголосив начальник регіонального сервісного центру.
Коли ми не надавали послугу під час повітряної тривоги, накаплювалась черга, люди не отримували, приходили на наступний день.
У новому сервісному центрі доступні, окрім реєстрації перереєстрації автівок, ще обмін і відновлення посвідчення водія, видача міжнародного посвідчення, призначення належного користувача, оформлення дозволу на перевезення небезпечних вантажів, виготовлення і зберігання номерних знаків.
Все супер. Все супер, дуже близько додому. Мені дуже сподобалося, що мені не треба було їхати дуже далеко. Хвилин двадцять. Була трошки затримка, ну це я, я так зрозуміла, що це із-за світла, але потім дуже швидко.
Він просто поруч. Того нам дуже зручно сюди прийти і переоформити.
Узнав десь з неділі дві назад, що він переїжджає з шостого кілометра сюди. Так як тут живу, дуже зручно.
Приміщення площею майже чотириста квадратних метрів працює як відкритий офіс. Воно облаштовано усім необхідним для осіб з інвалідністю, є дитячий куточок. На попередній локації протягом дня адміністратори надавали близько ста двадцяти реєстраційних послуг і двадцяти щодо посвідчення водія. Показники планується підвищити майже на вісімдесят відсотків.
Розраховуємо, що цей центр може надавати щоденно орієнтовно двісті п'ятдесят послуг. Безпека наших працівників і наших відвідувачів – це основне із головних пріоритетних напрямків, які мають врегулювати сьогодні ми.
Одеський центр – шістнадцятий такий в Україні. Наразі в регіональному центрі М В С розглядають можливість відкриття ще однієї локації сервісної служби з укриттям під час тривог. Це має відбутися в місті Чорноморську Одеського району.
Запрошуємо номер вісімдесят сім.
Здати аналізи крові на цукор та холестерин, дізнатися про рівень кров'яного тиску, зробити кардіограму, отримати консультацію фахівця та багато іншого можна в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Про переваги, які дає пацієнтам декларація з сімейним лікарем, в черговий раз нагадали лікарі під час дня відкритих дверей в амбулаторії на вулиці Науковій.
Ця амбулаторія після проведеного ремонту виглядає як сучасний європейський медичний центр. Наразі тут зручно і комфортно і пацієнтам, і персоналу. На день відкритих дверей до п'ятої амбулаторії третього центру первинної медико-санітарної допомоги завітав і міський голова Геннадій Труханов.
Добре, що у нас є можливість робити ремонт, незважаючи на війну, незважаючи на те, що тому що війну ми допомагаємо в повному обсязі військовим, і це наше першочергове завдання, але здоров'я людей, які сьогодні знаходяться в місті і кожного дня звертаються до лікарів, треба зробити все можливе, щоб умови були, були сучасні і надавалася якісна допомога. Тому дякую вам. А ми, я розумію, що треба працювати в якісних умовах.
Світле просторе приміщення, тут є всі умови для перебування людей з інвалідністю. Ті, хто тут працює, говорять, настрій у такому приміщенні підвищується.
Як вам працюється в такому відкритому просторі, не, не за віконцем, як, як було звично у нас ще в попередніх умовах?
Дуже добре. Дуже добре. Да. Ну, це дуже современно і зручно. Ти бачиш чоловіка, і він тебе бачить, вже не висовуєшся в те окошечко, не виглядуєш десь там. Дуже приємно, і пацієнтам дуже це сподобається.
День відкритих дверей в амбулаторії – черговий привід нагадати, що багато медичних послуг можна отримати безкоштовно, якщо підписати декларацію з сімейним лікарем.
Якщо людина підписала декларацію з сімейним лікарем, вона може отримати гарантований пакет медичної допомоги. Це консультації сімейного лікаря, це безоплатні аналізи, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, тест на ВІЧ, на холестерин, на цукор крові, тест на гепатит Б, гепатит С, Все це можна прийти і безкоштовно зробити в нашій амбулаторії.
Окрім цього, говорить Олена Колоденко, в третьому центрі первинної медико-санітарної допомоги працює мобільна паліативна бригада, яка виїжджає до пацієнтів.
Наша мобільна паліативна бригада може показати, як допомогти паліативній людині вдома, як надати першу невідкладну допомогу і що робити, якщо вона потребує вже більш серйозної допомоги.
Багато в чому наше здоров'я залежить від нас самих і від тих, хто знаходиться поряд. Знання про здоровий спосіб життя, навички першої домедичної допомоги, правила поводження з вибухонебезпечними предметами зможуть допомогти запобігти цілій низці захворювань або нещасних випадків. Про це також розповідали спеціалісти тим, хто відвідав заходи Дня відкритих дверей п'ятої амбулаторії.
Знання про те, як виглядають вибухонебезпечні предмети, як з ними поводитися і чого ні в якому разі не можна робити, допоможуть зберегти життя та здоров'я. Під час війни така інформація дуже важлива, і гості заходу могли її отримати від волонтерів Червоного Хреста. Не менш важливі й знання про стан свого здоров'я, а саме про рівень цукру та холестерину. Експрес-тести лікарі проводили усім бажаючим. Також на заході від психолога можна було дізнатися про методи самодопомоги. Консультували медики й про переваги вакцинації. А про те, як допомагати людині, яка не встає з ліжку, лікарі навіть демонстрували на манекені.
Найчастіше ускладнення у таких пацієнтів – це пролежні. Вони дуже тривало лікуються, дуже часто рецидивують, і тому їх буде простіше профілактувати. Щоб профілактувати, потрібно правильно повертати хворого. Важливо це робити щонайменше кожні дві години.
Лікарі демонструють, як перекласти людину зі спини на бік і не доставити їй незручностей.
Для цього нам необхідно протилежну руку підкласти під е, одну е, із щічок і зафіксувати своєю рукою. А ногу протилежну від нас потрібно зігнути в колінному суглобі і притримати. Повертаємо ми простим рухом за таз.
Щоб людина знов не перевернулася, треба підкласти подушки під спину, а також під голову і під руку.
І також ми би підклали подушки між ніжками, щоб одна ніжка не тиснула на іншу.
Центри первинної медико-санітарної допомоги – це медичні фахівці, які завжди поруч. Вони можуть надати допомогу, розповісти, як зберегти фізичне та психологічне здоров'я, надати поради щодо догляду за тяжкими хворими, бути разом з вами у будь-яких ситуаціях.
Після святкових заходів з нагоди Дня знань, перших дзвінків та початку нового навчального року у школах міста почалися звичайні освітні будні. Багато хто з батьків привели свою дитину у школу в перший клас, інші вже мають досвід у щільному навчальному розкладі. І як перейшли з літнього відпочинку до уроків, ранніх підйомів вранці, ми запитали батьків та юних здобувачів знань.
Разом з приємним відчуттям новизни, пов'язаним з початком нового навчального року, після тривалого літнього відпочинку, як дітям, так і їхнім батькам нині терміново слід переходити на новий життєвий розклад. А це перш за все ранні підйоми, якщо школяр навчається на першій зміні, а також необхідність приділяти більше уваги своїй дитині впродовж дня. Як все встигнути і бути ефективним, ми запитали і у батьків, і у дітей біля одного з навчальних закладів Одеси.
Ні, все добре, в нас все чудово. Мені повезло з донькою, вона чудово, легко підіймається, тому ніяких проблем. У мене донька спортом займається завжди, і влітку теж були заняття, тому для нас не було особливо якоїсь проблеми додати навчання.
Насправді ми вже звикли, тому в нас особливих труднощів не було. Вже готові були з минулого року. Ось, власне, двоє ходять у цю школу. Всім задоволені. Зібрали рюкзаки і відправили до школи. Не треба нервувати, треба спокійно до всього ставитися. І все вийде. Для декого з батьків занурення у навчальний розклад після тривалого літа виявилось досить активним та у певній мірі різким. Тепер є над чим поміркувати та пошукати лайфхаки.
Ви знаєте, хоч би мені хтось такий лайфхак дав, чесно кажучи. Ми ще не зрозуміли, ми ще не перейшли, ще не встигли. О шостій тридцять треба підняти, щоб нагодувати, зібрати, зуби почистити, вмитись, вдягнутися, приїхати в школу, зайти за десять хвилин до уроку.
Я так подумаю, що режим у кожній сім'ї є свій режим, дотримується режиму. У нас такий режим, у когось, можливо, інший режим. Ну, наш внук прокидається дуже рано. Нам, наприклад, коли влітку не дуже хотілося, щоб він прокидався о шостій годині і біг, і біг, і біг будив. Це, це, це. А так він прокидається рано.
Денний навчальний розклад і у батьків, і у дітей складається по-іншому. Якщо уроки проходять на другій зміні, принаймні не треба прокидатися рано вранці, але у той самий час, якщо виникне потреба піти на якісь додаткові заняття або гуртки, тоді також необхідно пристосовуватись до відповідного шкільного розкладу.
Ми перейшли на другу зміну, тому для нас, ну, не можу сказати, що дуже стресово. Підходить, все підходить. Ну, це ж початок тільки. Діти адаптуються, звичайно, і вони будуть, ну, до восьмої підходити. Все буде добре.
У зв'язку з новим навчальним роком у нас зміни произошло, у нас друга зміна. Дистанційно розклад З- Узгодили. Все добре.
А чим захоплюються?
Англійська мова.
У свою чергу юні учні та учениці поділилися своїми враженнями від початку навчального процесу. Хтось за літній період встиг скучити за школою, а хтось здебільшого тільки за своїми друзями.
За школою самою я не сумувала, а ось за однокласниками так.
Важко, я торік у другу зміну ходив. Треба вчасно лягати спати. О дев'ятій тридцять. Не дивлячись на досить активний шкільний розклад, самі діти готові до зустрічі з новими викликами, навіть поза шкільними заняттями.
Перший день було легко, а ось зараз я вже розумію, що наступними днями все важче і важче. Буде темніти, ми будемо йти до школи, ще ніч, усі сонні і вже ніякі. Зранку встати, піти до школи. Після школи в мене була перерва маленька, я робила уроки, ну а потім йшла на тренування. Після тренування я просто відпочивала, потім лягала спати і все.
Перші підсумки результатів навчання можна буде зробити лише за кілька тижнів. За цей час учні та їхні батьки поступово звикнуть до нового навантаження. Але не слід забувати і про те, що трохи пізніше на всіх юних учасників освітнього процесу очікують звичайні шкільні канікули, під час яких можна буде трохи відпочити та набратися сил перед наступним кроком до знань.
Старшокласник Одеського ліцею Артем Постащук – неодноразовий переможець олімпіад з різних дисциплін. Напередодні початку нового навчального року прийняв участь у міжнародній дитячій олімпіаді з географії. Ці інтелектуальні змагання проходили в Ірландії у місті Мейнут. Своїми враженнями від поїздки Артем поділився з нашими кореспондентами.
Канікули одеські школярі проводять по-різному. Учень одинадцятого класу дев'ятого ліцею Артем Пастощук готувався до міжнародної олімпіади з географії. Здобуття нових знань для цього юнака не тяжкий труд, а захоплення, від якого він отримує задоволення. Олімпіада мала відбутися в Китаї, але за різними причинами пройшла в Ірландії, розповідає Артем.
Було ухвалено рішення Малої академії наук України про те, що краще нам цього року взяти участь в олімпіаді, яка проводиться в Ірландії. Це, це такий перший досвід для нашої країни, і дійсно ми вдячні організаторам за те, що вони нам надали таку можливість і дозвіл взяти участь в олімпіаді.
До складу української команди увійшли четверо старшокласників з різних регіонів країни. Основних турів змагань було три.
Перше, це був польовий тур. Власне, на практиці ми досліджували Майнутський університет, околиці цього закладу і виконували завдання, пов'язані з ним саме на практиці, коли ми досліджували і на ходу, можна сказати, записували, робили різні нотатки щодо оточення, щодо навколишнього середовища, яке ми досліджували.
Потім були письмові завдання і мультимедійний тест. Всього в Олімпіаді брали участь близько ста вісімдесяти учасників з сорока шести країн.
У нашої команди, можна сказати, поки що успіхи невеликі, але все одно є одна бронзова медаль. Дар'я Нечипаєва, дівчинка з Миргорода, одержала, скажімо так, посіла третє місце в цій олімпіаді. Це досить гарний досвід, оскільки Україна бере участь у цій олімпіаді вперше в цьому році. І можна сказати, що вже ну, в наступних роках У нас досвід буде кращий і нагород буде набагато більше.
Найцікавішим завданням на олімпіаді Артем вважає практичне. Треба було оцінити доступність для пішоходів та автомобілів головної вулиці міста Майнута.
Нам видали аркуші паперу, на якому були розписані різні завдання, і нам треба було з точки зору і пішоходів, і власників авто оцінити, наскільки ця вулиця придатна для проїзду, для походу. Нам видали півгодини, за цей час ми повинні були пройти через усю головну вулицю, дослідити її з усіх сторін і також запропонувати власні проєкти для можливого її розширення і покращення життя і пішоходів, і власників авто у цьому містечку.
Подібні завдання, говорить Артем, треба впроваджувати і під час проведення олімпіад і в нашій країні.
Аби діти вже з маличку вчилися досліджувати навколишнє середовище і вигадувати власні проекти, які б підвищували якість життя у їхньому рідному місті.
Участь в цій олімпіаді – це дуже цікавий досвід, ділиться Артем. До речі, він є переможцем олімпіад різного рівня з англійської та української мови, всесвітньої історії і інших дисциплін.
Приїхав з досить життєрадісним оптимістичним настроєм, оскільки учасники досить енергійні, діти, які цікавляться географією щиро, і в майбутньому, я сподіваюся, як і всі ми станемо вченими географами. Було, було дуже цікаво знайомитися з досвідом і викладання, і здобуття знань у цих країнах.
За такими, як Артем, майбутнє української науки, розвиток нашої держави. Він є гордістю не тільки ліцею, а й Одеси і України.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.